Вам сьогодні я відео Даша. І сьогодні я буду показувати, як я свій дом обустраю. У нас нова обновка, я вам показувала в прошлому відео. І це дуже класно. До речі, зі мною сьогодні на зв'язку. Ти чого не говориш хто? Коротше, зі мною сьогодні на зв'язку Софія. Я зараз буду обустраювати дом. Я 100% знаю, що я буду робити. Дивіться, нова обнова. І я беру просто любий дом, вибираю. Наприклад, нажимаю на ось цей ось дом. Вибираю любу комнату. Ну, наприклад, я виберу вітальню. Гляньте, ну ви гляньте. Беремо, ставимо. Тут у нас стоїть піаніно тепер. І можна тупо робити те, що ви хочете. Можна навіть штори поставити. Це дуже класно. От я обожнюю. От це тепер це моя сама любима гра, але тепер вона ще більш моя стала моєю любимою. Ну ви просто подивіться на ось це. Ну як ж можна додуматися таке зробити? Ну я не розумію. Це дуже класно. Що, Софій? Короче, це найкраще у світі. Воно найкраще у світі. Можна навіть посеред хати таку дерево поставити. Короче, я зараз буду ставити щось. Я думаю, зараз зробити на першому поверсі щось. Я думаю, на першому поверсі я зроблю вітальню. Але диван я буду не звідси брати, а звідси. Думаю, диван взяти. Ну, бо тут більший диван, типу, буде красивенько. Так, значить, вітальня у нас буде тут.
А я спробую розгадати якісь.
Ну, це дуже класно. Короче, советую вам, советую як спец скачать собі Avatar World і зробити самій дом. Оцей дом іде без меблів, який я зараз обустраю. Того я його зараз буду обустраювати. І тут буде дві частини. Тому що я все не зможу в один вмістити. Вибачте, будь ласка, мене. Я все не можу вмістити, не зможу. На жаль. Тому я буду другу частину робити. Тому що мені, я не знаю чому, але в мене довгі відео не викладаються. Тому я не зможу вам довге відео зробити.
Таку люстру можна поставити, але я не дуже хочу цю люстру. Але я не знаю, як цю люстру назад забрати. Можна її якось назад? А, типу, можна назад отак от. Що, Софій?
Не грають один на одного.
Да, це жалко, да. Кстати, да, було прикольно, якщо б можна було один з одним в Waterworld гуляти. Але якщо тільки ви дружите, і типа можна написати нік. Наприклад, VideoDaryna, це мій канал називається. І, наприклад, Софія 0808. <laughs> Ну, не знаю. Можна просто це написати, і у нас просто і ми можемо зразу разом гуляти просто. Це буде дуже прикольно. Жалко, що вони ще не додумались це зробити. Але я думаю, що вони точно в якійсь обнові це додумаються зробити. Ну раз вони настільки круті. І, до речі, я хочу на другому поверсі ще поставити оце все. І, до речі, мені потрібно зараз піти в один дом і забрати це все. Оце все при все. Тільки я коврик тоді не ставила, а зараз підемо і його заберемо. Тому що, ну, типу, мені воно теж треба до наступної частини. Ось тут ми йдемо на другий поверх. Кстати, Софій, я бачила, що типа хтось робить так обнову, що у них ще появляється. Стоп, а де вона? А, ось дом.
Правильно.
Але де сам стол? Де сам стол? А? Стола немає. Стола немає.
Дарин, що у них появляється?
Що?
Що, хтось появляється, але там
Ні, вони купляють це. Блін, а як речі так робити? Ну, його тоді прийдеться туди тащити, я думаю. Ну ладно, трошки буде неудобно. Капець, ну чого немає ні стульчика, ні стола? Я хотіла собі поставити. Жалко. А може воно тут? Ну, навряд ли, я не думаю, що тут. Типа буде. Блін. Такий красивий стіл тут. Ну, якби не думаю.
Ну да, як я і говорила, його тут немає. Ну, його ніде немає, того буде без цього, на жаль. Кстати, я хочу ще подивитися отут, як щось типа. Тут то теж зробити, типу, звідси теж. І щоб була в мене така от штука, типу столик для кормління. І я думаю, що я поки що тільки думаю, як зробити мені далі. Тому всім пока-пока.